Підвал для педагогічного коледжу.
Підвал педагогічного коледжу?
Так.
Це в облраду.
Бо у нас жахливий підвал.
Я думаю, що да, що це питання десь до обласної ради. От дивіться, ми по національному університету, по політехнічному, у нас вже зараз заявка є на ремонт укриття, тому що нам треба проводити, ну це називається ТЕЦ. От сьогодні прийшла до мене фінансистка, а чому ми політеху даємо на ТЕЦ? Ну вона не розуміє, що ТЕЦ – це тимчасовий екзаменаційний центр. Нам зараз треба буде прийняти десь дітей, які хочуть вступати до вузів з тимчасово окупованих територій, а також з територій, де ведуться активні бойові дії. І нам треба в укриттях облаштувати кілька додаткових екзаменаційних центрів, де буде проводитися НМТ. Університет таку заявку ще в минулому році подав. Ми вже кошти профінансуємо, я думаю, протягом тижня 1 800 000, здається, на ремонт і 40 робочих місць ми маємо обладнати комп'ютерами і меблями для цього ТЕЦ в університеті. По педколеджу нічого не скажу, тому що вони ж на гарному рахунку в обласній раді. Якщо порівнювати фінансування університету і педколеджу, ну, узагальнене, усереднене, да, на одного учня, то по педколеджу воно набагато більше. І обласна рада, от Руслан Олександрович, до речі, депутат обласної ради, може зосередити свої зусилля на тому, щоб облаштувати там належним чином укриття. Я думаю, що
При політичній згоді.
да, інших фракцій. Але я думаю, що інші фракції, якщо вони підтримують педколедж в інших напрямках, то вони теж мають це підтримати. Це питання треба ставити. Опіка обласної ради має бути не лише в тому, що там десь декларація, але й все таке. Я думаю, що давайте по зверненням лист підготуємо, що прохання облаштувати належне укриття.
Хоча у вас же є укриття для школи ліцею Політ, да?
Ну, у нас є укриття ялинки, так, там уроки проходять, нам запропонували в ньому сидіти, але там немає парти, ми вирішили взяти укриття там, де труби, тому що там є парти, можна навчатися.
Там навіть уроки проходять.
Ну, там, де труби не дуже правильно, тому що можуть бути пориви труб, чому не можна робити укриття там, де проходять магістральні труби, щоб не було затоплення.
Медичний фаховий коледж імені Володимира Івановича Литвиненка. Також є деякі запитання щодо укриття. У нас облаштоване укриття, в нього доволі, ну, всі студенти поміщаються, у нас дуже грамотно розподілені навчальні кімнати, але деякі кімнати все ж таки зверху також є труби і стіни. Було б дуже чудово, аби виділити маленьке, хоча б маленьке фінансування на облаштування укриття.
Ну, теж обласний заклад. От це, дивіться, система місцевого самоврядування така зараз в Україні: громади, райони і обласні ради, і обласні військові адміністрації.
Так.
Тобто ваші заклади, і педагогічний, і медичний коледж, вони фінансуються за рахунок обласного бюджету.
Мгм.
Тобто керівник ваш призначається обласною радою, фінанси, бюджет затверджується фактично обласною радою, але в умовах війни це обласна військова адміністрація, досить часто вони роблять розпорядженнями своїми фінансами. Тому з цим питанням теж треба звертатися. Я думаю, що ми колективно напишемо тоді по ПЕД і медколеджу.
Дякую.
Національний університет, тут має держава займатися, але у держави зараз вектор є оборона, безпека і інші цілі. Тому ми тут підставляємо плече. В обласної ради, вибачте, ну, вектор розвиток там якихось забаганок одних людей. Тому вони точно мають спрямувати гроші на укриття безпечні в своїх закладах.